Хід кроком руш. Для того, щоб ми краще і було зручніше, сідаємо на колінця і розпочинаємо церемонію нагородження 2014 рік народження, категорія Б, багатоборство. В першій підгрупі перше місце розподілили Богдана Шаповалова, Христина Шуба, Анастасія Назарова. Вітаємо! На другому місці Ніка Литвиненко, Дар'я Данілова, Аріна Зубницька. Вітаємо! На третьому місці Діана Задоян, Поліна Снопик, Маргарита Корзун. Вітаємо переможниць і всі присутні в залі підтримуємо оплесками. Ми вітаємо переможниць в цій же віковій категорії в другій підгрупі. Перше місце розподілили Варвара Гавриленко, Даніела Заносова, Аліса Ахрамеєва. Вітаємо! На другому місці Маргарита Куліш, Злата Данилюк, Поліна Тарасюк. Третє місце посіли Софія Малюта, Анна Гачик, Марія Єлтишева. І оплески.
Вітаємо переможниць. В третій підгрупі перше місце вибороли Меланія Леонова, Яна Горбач, Софія Левдер. Вітаємо! Друге місце посіли Мілана Колтунова, Евеліна Рабенко, Ферран Любинська. Третє місце здобули Єлизавета Рикова, Сабріна Склярова, Кіра Лісінчук. Вітаємо дівчат і оплески! В цій же віковій категорії перше місце вибороли Марія Ялисина, Валерія Святецька, Кіра Овчаренко. Вітаємо, дівчата! На другому місці Кіра Штомпель, Вероніка Кулик, Аліса Савенко. Третє місце посіли Єлизавета Новицька, Домініка Смолянінова, Мирослава Прищенко. Вітаємо! Ми вітаємо вас, дівчата! За найкращий результат нагороджується за перше місце Богдана Шаповалова, на другому місці Христина Шуба, третє місце Анастасія Назарова. Вітаємо! В окремих вправах вправа без предмета перше місце посіла Богдана Шаповалова, на другому місці Варвара Гавриленко, третє місце розподілили Яна Горбач і Меланія Леонова.
Вітаємо! За вправу зі скакалкою нагороджується Кіра Овчаренко. За вправу з обручем нагороджується за перше місце Анастасія Назарова і Христина Шуба. На другому місці Богдана Шаповалова. На третьому місці Даніела Заносова і Аліса Ахрамєєва. Вправа з м'ячем. Перше місце виборола Варвара Гавриленко. На другому місці Марія Ялисина. Третє місце Вероніка Кулик і Ніка Литвиненко. Вітаємо! Дівчата, кого вже нагородили, будь ласка, займаймо місце на параді. За вправу з м'ячем нагороджується за перше місце Варвара Гавриленко. На другому місці Марія Ялисина. Третє місце Вероніка Кулик і Ніка Литвиненко. За вправу з булавами нагороджується перше місце Меланія Леонова. На другому місці Маргарита Куліш. Третє місце виборола Маргарита Корзун. Піднімаємося гарненько. Чи присутні у нас в залі Богдана Шаповалова? Є Богдана? Підходь. Мілана Колтунова і Валерія Святецька. Дівчата, ми вас запрошуємо. Ви нагороджуєтесь особливим призом за те, що ваші батьки та татусі ваші захищають зараз нашу Україну. Оплески Збройним силам України. Дякуємо.
Татом вітання. В них все вийде, перемога обов'язково буде за Україною. Отже, на цьому ваші змагання підійшли до завершення. Дякую, що ви завітали до нас. Перемоги вам в усьому. Парад на вихід, кроком руш. Судді, будь ласка, займаємо свої робочі місця.